Розбір емоції, образи за те, що зробили не так, як я хочу. Яка ситуація? Ми вчора з сином забирали закордонні паспорти, і перед тим я попросила його, щоб ми зробили фото разом із паспортом двоє, оскільки я на ChatGPT створила візуалізацію картинку і хотіла, щоб вона в мене реалізувалася автоматично, я для цього кармічила, щоб це відбулося. Особливості цієї картинки було в тому, щоб ми одночасно подали ці документи і одночасно отримали. І ми вчора їх отримуємо. Але мій син відмовляється повністю зробити це фото на пам'ять, тому що в нього зараз такий період, йому 14 років, і він не хоче фотографуватися. Автоматично я дуже глибоко входжу в емоцію образи, ображаюся, злюся на нього, настільки злюся сильно на нього. Але питання в тому, що перебування в такій емоції не дасть ніяких результатів. Ніяких результатів. В таких емоціях можна перебувати місяцями, роками, але ці емоції так і будуть, якщо триматися за них, то вони так і будуть реалізовувати те, що внутрішньо ми відчуваємо. Тому дуже важливо поміняти мій внутрішній стан на позитивний. А саме який? Я же ж хочу бачити картинку, фотографію із двома паспортами. Автоматично я свій фокус направляю на те, що я візуально уявляю собі цю картинку, додаю емоцію радості, тому що саме радість і той результат вони принесуть реальність і внутрішньо заспокоюють насправді мене, і так і відбулося. За рахунок такого переключання я автоматично створила нову реальність і дала собі установку, що би там не відбувалося, яка б відмова не відбувалася, я просто-напросто все ж таки фокусуюсь на цій картинці, і в кінцевому результаті я її отримую. Віра, що я її отримую. І це сталося. Якщо цей розбір був цінний для тебе, оскільки такі розбори я буду робити постійно на рахунок емоційних станів, перше – переключення, яке дає заспокоєння. Друге – реалізація тих моментів, яких ти хочеш. Третє – ти залишаєшся в хороших відносинах з тією людиною, з якою відбувається момент взаємодії. І четверте, ти можеш спробувати це на собі і залишити ось під цим постом свій результат.